У великому місті Нью-Йорк завжди щось відбувається, але сьогодні новина була особливо тривожною. З головного музею зникла старовинна корона, яка належала давньому королю. Ця корона мала величезну історичну цінність, і поліція була у відчаї, адже злодій не залишив жодних слідів. Але хтось таки помітив дещо незвичайне. Спайдермен, сидячи на даху хмарочоса, слухав поліцейське радіо і почув про викрадення. Його павутинне чуття підказувало: це не просто крадіжка, тут замішаний хтось зі старих знайомих. Стрибнувши вниз і спритно ухопившись за будівлю павутиною, Спайдермен почав своє розслідування. Він вирушив до музею, щоб оглянути місце злочину. Вікно було вибите, а на підлозі залишилися зелені сліди. «Хм, це пахне гобліном», – пробурмотів герой. Сліди вели на дах будівлі, а звідти далі через місто. Спайдермен переслідував їх, перестрибуючи з даху на дах, поки нарешті не побачив знайому фігуру. Зелений гоблін летів на своєму глайдері, міцно стискаючи в руках вкрадену корону. «Гей, гобліне, вирішив погратися в короля?» – гукнув Спайдермен і стрибнув прямо на глайдер злочинця. Гоблін голосно розсміявся. «Ти запізнився, павуче! Корона тепер моя!» Він кинув у Спайдермена вибухові гарбузи, але герой ухилився, зробивши сальто у повітрі. Спайдермен швидко вистрілив павутиною, обплутавши руку гобліна, і спробував вирвати корону. Проте гоблін різко піднявся вгору, і вони обоє почали небезпечну погоню між хмарочосами. У якийсь момент гоблін спробував різко змінити курс, але Спайдермен вчасно запустив ще одну павутину, притягнувши суперлиходія ближче. Використовуючи всю свою силу, він зміг збити гобліна з глайдера. Той впав прямо на дах вантажівки, а корона вислизнула з його рук і полетіла вниз. Спайдермен швидко кинув павутину і спіймав корону в останній момент. Він приземлився на сусідній будинок, а гоблін, зв'язаний павутиною, вже не міг втекти. Поліція прибула за кілька хвилин і забрала злочинця. «Ще один день, ще одна перемога», – сказав Спайдермен, повертаючи корону до музею. Але він знав, що в Нью-Йорку завжди знайдеться новий злочин, який потрібно зупинити.